Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді піжами, піжама Італія, перший плюс екстра сорт. Різноманітні піжамки, кігурумі. Ось така велюрова піжамочка з бірюзовим. Гарненька, голубенька, з зірочкою. Це у нас перший плюс екстра сорт. Кігурумі піжамки, кігурумі, таке в зірочки, дуже красиве. Таке на 158 сантиметрів. Щось таке гарненьке. І єдиноріжка. Красива, велика. Гарна, м'ягенька. Дуже гарне кігурумі. В гарному дуже стані. Піжамочка. Піжамочка велюрова, ось штаняточка. В більшому розмірі, то, напевно, елічка. І кофтиночка, зараз подивлюся. Хатній спортивний костюм. Розмір. Та, розмір елічка. Елічка, ікселічка. Ще один хатній костюм. Більшого розміру, великого. Тут у нас розмір вже такий файний великий. Кігурумі. Кігурумі жирафа. Красива жирафочка. Велика жирафочка. Кігурумі спортивне. Ось таке. Сніжинки новорічне. Ось таке 158 сантиметрів на хлопчика. Різні кігурумі, Італія, 3,85 євро за кілограм. Дорослі. Підліткові. В більшості тут дорослі йдуть. Різні піжамочки кігурумі 193 гривні за кілограм в гривнях. Ось таке сіреньке з капюшончиком. Зебра, зебра. Така зебра класна. Що брендова зебра. Ось така зебра в розмірі S. Ще сіренькі сніжиночки кігурумі. Гарні кігурумі. Хатні піжамочки і спортивний хатній одяг. Полосочку піжамочка. Ще одне кігурумі. Лот на 20 кілограмів. Ціна цього лоту 3873 гривні. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного